Скажіть, будь ласка, що було з вашою ногою, як, з якими проблемами прийшли до нас? Що там турбувало вас?
Е, ну, у мене така була біль, от поперек, і коли я лягала спати, от розслаблялось тіло, то е, збільшувалась біль, і вона е, з попереку по нозі йшла до коліна і вниз.
Угу, угу. Вона з...
І це така була біль, що я не могла спати.
Угу,
От по ночах і мені треба було декілька разів, а потім, коли вже от, ну, тіло вибивається вже, і ти відключаєшся, то тоді тільки могла заснути.
угу, угу, угу. Ну, ви не, не пили нічого, ні таблеток, ні уколів від цього.
Е, Пила, ну, уколи то в мене постійно, я ж постійно на таблетках і на уколах, ну воно якось, ну, воспалилося, я не знаю.
Угу.
Ну, от було таке.
І скільки турбувало часу це вас?
Ну, довго турбувало.
Скільки приблизно, хоч приблизно?
Хоч приблизно, ну, місяця три, мабуть, це точно.
Три місяці це була проблема.
Це точно.
От, а ви прийшли в Нуга Бест, і далі що стало?
Да. Ну і от ліжко, і, ну, те, що я так е, розумію, сюди на поперек ліжко.
Угу. Ага.
Один раз я грілася поясом, те, що це вигрівала, да, коврик, і за тиждень, ось на ці вихідні я прям так солодко спала, без болю, не тянуло геть зовсім.
Коврик ще. Коврик. І вже воно не тягнуло? О, бачите, так. Ви так очікували, що це так буде швидко?
Да. Було здивовано.
Ви здивовані.
<laughs> Таке чудо, як ото, як ото, знаєте, да, чудо, чудо.
Такому результату. Так. І ну, у вас були реакції там якісь кожен день?
Да. Е, Ну, кожен день, да, я згадую, як ви мені сказали, я коли на ліжку з'явилася, ото ми в носочок ложимо, не знаю, як його, да, проектор, о.
Проектор, проектор все-таки.
І я отут, ну, от сюди на, це, на цю частину.
Угу, ага.
І я прийшла додому, і вночі я проснулася від того, що коли я вдихаю, в мене тут страшна біль. Ну, а перше, ну, перше, ми ж про хороше не думаємо, перша мисль, яка в мене, це я нашкодила своїй печінці.
Угу. Угу.
І пам'ятаєте, я прийшла, кажу, Света, я нашкодила печінці отим проектором.
Так, так, так. Да.
А ви мене запитали, хочу сказати, яка ви розумничка, ви мене запитали, у вас немає міжреберної невралгії?
Яке? Ага.
Да.
Невралгію якусь. Ага.
Я згадала, да, да.
Угу.
Потім оце другий раз я гріла в п'ятницю.
Угу.
Зараз, я думаю, сьогодні, якщо погрію, ну так, десь, десь там далеко, коли я, ну як, я ж, ми ж не, Хома не віруючі, я дихаю, і от на такому великому вдохі, то десь там далеко ще трохи є.
Угу. Угу.
То я думаю, якщо я сьогодні погрію, то в мене міжреберна невралгія десь дінеться. І буде друге чудо.
І ще буде чудо.
<laughs>
Ну, дякуємо, дякуємо, що поділилися.
Да, і буде друге чудо.